Новація для дошкільнят та їхніх батьків. У Києві запрацювала нова система електронної реєстрації до дитячих садочків. Чиновники кажуть, віднині у дошкільних навчальних закладах не буде корупції. Батьки ж панікують, тепер взагалі черг не бачать. Тож чим нова система ліпша за стару та чи допоможе вона потрапити вашій дитині до омріяного дитсадка, дізнавалася наша Інна Власова.
Скажи Льоша.
Лося.
Скажи краля.
Крака.
Маленькому Олексію вже 2,5 роки. Він дуже любить бавитися з дітками, тому кожного дня проситься до садочка, бо знає, що там зможе награтися вдосталь. Та записати синочка до дошкільного навчального закладу мама ніяк не може. Ще з самого народження стала в електронну чергу. Та як була 150-ю, так і залишилася.
Когда я начала ходить по садикам, мне говорили: вы видели, какая вы в очереди? 150-я, 160-я, это нереально. А попадают те родители, те детки, которые 15, ну, в первых 15 в очереди. То есть это когда он у меня в садик пойдет, когда в школу надо будет?
До садочка не можуть потрапити усі ці діти. Мами скаржаться, була стара система електронних черг, з'явилася нова. Тепер потрібно реєструватися заново. Та чи збережеться черга, невідомо.
Ми тільки отримали посвідчення про народження дитини, одразу стали у чергу. Але ми зараз не розуміємо, на якому місці. Ця система електронна, вона постійно падає. І тому що зараз буде, ми не знаємо.
В міській адміністрації наполоханих батьків заспокоюють. Кажуть, стара система електронних черг була не ідеальною, тож тепер її вдосконалюють. А місця в черзі залишаться, тільки потрібно не забути перереєструватися.
Батьки зареєструвалися і, відповідно, протягом 3 років черга їх рухалася. Ну, я впевнена, що немає таких випадків, коли 3 роки черга не змінювалася. Тобто черга змінювалася. Припустимо, вони стали 30-ті, так? То, відповідно, в новій черзі, коли вони перереєструються, то їхнє місце буде саме 30-те.
Та батьків така відповідь не вдовольняє, бо вже навчені гірким досвідом. На садочок чекають по кілька років, а жодних зрушень не бачать. Новий садочок тут, на столичній Троєщині, чекали кілька років. І з тяжкими зусиллями забудовник таки його звів. Однак, що ці дітки таки потраплять до нього, ніхто обіцяти не може.
Якщо не цей садочок, ми не знаємо, що робити. От правда, ми не знаємо, нам би хоч якусь інформацію. <laughs> Куди біжать, що робити, хоч скажіть, куди можна звернутися.
Юристи радять звертатися до депутатів. Кажуть, вітчизняне законодавство недосконале, тож потрібно ввести норму, аби мешканці найближчих будинків мали першочергове право віддавати своїх малят.
Що кілька будинків і наявний один єдиний забудовник, щоб він будував садочок і передбачалось саме, що першочергове має право ходити в цей садочок діти мешканців, які проживають найближче до цього садочку.
Та поки першочергове право на садочок має лише малеча з пільгових категорій. Це діти воїнів АТО, бійців Нацгвардії та постраждалих під час Чорнобильської аварії. Та навіть для них буде своя електронна черга.
Якщо ми бачимо, що в групі 2 вільні вакансії, то в першу чергу туди потрапляють дітки із Пільгової категорії.
Міські очільники кажуть, за 3 роки електронна система дозволила зменшити черги у садочках на третину. Однак в черзі залишається ще щонайменше 10 тисяч дітлахів. І що їм робити? Відповідь не береться давати ніхто. Інна Власова, Володимир Коновалов, Олег Мацкевич, НТН.